Святом, діти, зі святом вас! Шановні батьки, я вас всіх вітаю зі святом. Бажаю нам всім гарного, тихого, спокійного, а саме головніше мирного навчального року.
Ми вам даруємо сьогодні такий от журнал «Равлик». Так що, Нора, вітайте з Леонідом наших діточок. Добре навчайся, вчись читати. Ми тебе дуже любимо. Тримай.
Дякую.
Це була наша, скажімо так, спільна ініціатива. Ми зідзвонилися з директором школи, в якій навчалася одна з наших волонтерок, і вирішили привітати діточок військовослужбовців, які захищають нашу країну, а також всіх першачків з початком навчального року. Ми надсилаємо фото дітей, відео дітей батькам на фронт. Вони дуже радіють, тому що, на жаль, не всі батьки змогли сьогодні привітати своїх дітей, тому що вони зараз боронять Україну. І тому замість батьків це сьогодні зробили. Ми мали таку честь від нашої громадської організації привітати, а також від наших військовослужбовців з Національної гвардії України. Вони долучилися до нашої ініціативи. У них сьогодні проходять в інших школах також уроки мужності. І вони нам допомогли сьогодні привітати цих діточок, передати вітання від батьків. І ми маємо надію, що наступного року у нас навчальний процес почнеться без повітряних тривог і в мирній Україні.
Дітки, ще раз вас вітаю з Днем знань, з новим навчальним роком. Я дуже і дуже вірю в вас, бо ви наше майбутнє. Дякую вам. Давайте вчитися на дуже-дуже хороші оцінки і ставати дійсно хорошими, класними людьми. Дякую вам. Так, котики, тримай. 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 Наші хлопці стоять на передовій заради цих дітей. І дуже приємно було побачити сьогодні, що вони, знаєте, так, деякі підходили перед початком, підходили, казали «доброго ранку». Тобто, ну, дуже приємно, що вони бачать, що є військові, що вони їх поважають, і це дуже класно насправді. Дуже шкода, що наші військовослужбовці змушені пропускати такі свята, але вони знають, за що вони стоять на передовій, Так, звичайно, я знаю багатьох людей, які зараз захищають нашу країну. Це і мої однокласники, і хлопці, з якими я в тому числі працював у засобах масової інформації. Дуже-дуже багато моїх колег, тепер вже побратимів і посестер. Ну, зараз такий час. І дійсно дуже приємно, що цих дітей опікують, так, що є волонтери, що є люди, які допомагають цим діткам. Їм, для них це дуже важливо. Як, власне, і важливо для кожного військового мати підтримку.
Дякую нашим батькам за захист, що ми можемо навчатися так спокійно.
Тримай, Тримай. Давайте до нас зробимо фото.
Давай. Сьогодні такі красуні.
А ви становитесь с ним. Давай. Це, це тобі. Дякую тобі. І твоїм батькам. Вони дуже класні, дуже мужні.
Ким хочеш стати?
Не знаю, космонавтом, тому що я люблю літати.
Щоб в будущем стати воєнним, штурмовиком.
Теж психологом.
А чому?
Тому що це мені показалось цікаве, цікаве рішення.
У мене три дитини військових, але є діти внутрішньо переселенці, є діти, які встигли в останній потяг евакуації, діти з Луганщини, діти з Миколаєва, діти з Херсонщини. Але діти залишаються дітьми. І, звісно, дивлячись на дітей, які в Одесі, у нас тут, дякуючи військовим, дякуючи нашим захисникам, більш-менш тихо. І діти наші грають і складають з лего башти, а діти, які бачили війну, вони з лего складають дрони. Ну, таке в нас життя. Тому ми намагаємося все зробити, щоб діти якомога менше відчували відлуння війни. Ми намагаємося давати не тільки знання, давати їм любов, давати їм повагу і давати розуміння, що вони під захистом.